Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Двоє загиблих та щонайменше 16 поранених. Вдень російські тварини обстріляли Запоріжжя. По центру міста вгатили балістикою. Розтрощена будівля, де знаходились медичний заклад, кав'ярня та офісний центр. Під завалами, за офіційними даними, може перебувати восьмеро людей. Рятувальні служби та медики продовжують пошуки живих та тіл загиблих. Тисячі жителів Енергодара пройшли через російський полон. Такі дані оприлюднив Центр нацспротиву. Наразі росіяни незаконно утримують 12 жителів міста, з них 11 – співробітники Запорізької АЕС. СБУ заочно повідомила про підозру російським священикам. У 22-23 роках вони сприяли захопленню майна українських церков на лівобережжі Херсонщини, у Криму та на ТОТ Запорізької області. Батюшки нав'язували вірянам кремлівські наративи, в яких благословляли війну Ерефії проти України та виправдовували злочини окупантів. Будинок «Квартал» на проспекті Соборному, 151 повністю відновлено. Нагадаємо, 6 жовтня 2022 року російська ракета знищила частину багатоповерхівки. Її відновлювали коштом державного та міського бюджетів за підтримки комбінату «Запоріжсталь». Будівельники з нуля звели цілий під'їзд, відремонтували інші 14, замінили дах та усі комунікації, облаштували прибудинкову територію і звели укриття на 90 людей. Перші мешканці вже отримали ключі від своїх квартир. Не поступився дорогою, отримав протокол. Днями у Вознесенівському районі водій автомобіля «Міцубісі», рухаючись другорядною дорогою, не надав перевагу у русі Мазді, яка їхала головною. Люди у ДТП не постраждали. На водія «Міцубісі» патрульні склали протокол. 2,5 роки нічого не відомо про долю українця. Родичі шукають Сергія Хрипуна. Напередодні окупації Мелітополя чоловік повернувся до міста з Києва. В березні 22-го рашисти посадили його в бус та вивезли. Пізніше родичам вдалося дізнатися, що він в російській катівні, проте жодних офіційних звинувачень оголошено не було. На запорізькому напрямку бійці бригади «Спартан» перетворюють орків на попіл, нищать техніку, склади та засоби зв'язку окупантів. Полювання триває. Загарбники перекидають живу силу в бік Великої Новосілки. Для перевезення військових вантажів в бік Токмака почали використовувати цивільний транспорт. Зокрема, везуть ним баги та квадроцикли. 34-річний запоріжець продавав гранати та набої через інтернет. Товар пересилав поштою або передавав при зустрічі. Правоохоронці затримали ділка на гарячому одразу після продажу 32 гранат для гранатомета, за які він отримав 12 тисяч гривень. За скоєне йому загрожує до 7 років ув'язнення. Мільйонні штрафи або в'язниця. Мешканцям ТОТ Запорізької області погрожують за дискредитацію російських вояк. Інакомисленням рашисти вважають будь-яку форму прояву незгоди, навіть публікацію в соцмережах. Покарання передбачає штрафи від 100 тисяч до мільйону рублів або до 7 років позбавлення волі.
Цікава знахідка на Хортиці. Запорізький біолог Валерій Кемінов у плавневій частині острова виявив рідкісний так званий капусний гриб. Як зазначили мікологи, це друга знахідка в Україні. Також біолог показав, як виглядає ліс між протоками Жбурівка та Партизанська. Тут можна побачити інші гриби гливи та опеньки. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.